І знову про нові правила дорожнього руху. 15 квітня цього року в Україні запровадили зміни до правил дорожнього руху, про які, як виявилося, знають далеко не всі. Для того, аби донести цю інформацію до автоводіїв, на Буковині пройшла акція з інформування найактивніших учасників дорожнього руху – таксистів. Більше про це дивіться далі.
Місяць на вивчення нововведень. Починаючи з 15 квітня, за паркування на газонах штрафуватимуть. Якщо розмітка суперечить знакам, водії повинні виконувати вимогу знаку. Зміняться і кольори дорожньої розмітки. Зокрема, з'являться нові – синій для паркувальних майданчиків, помаранчевий буде використовуватись під час виконання тимчасових робіт на кшталт ремонту дорожнього покриття, а також біло-червоний позначатиме аварійно небезпечні пішохідні переходи. Деякі ж знаки тепер малюватимуть і на дорогах. А з 1 жовтня по 1 травня ходові вогні та ближнє світло фар мають бути увімкнені за межами населених пунктів протягом усієї доби. І це далеко не повний перелік нововведень. Тому протягом тижня на Буковині тривала акція з інформування таксистів за допомогою інформаційних листівок щодо нових змін.
Але ми вирішили саме цій категорії водіїв отак більш наочно і інформативно допомогти формою такого інформаційного бюлетня для того, щоб вони ознайомилися з новими знаками. Я хочу вам пояснити, чому саме ми обрали чернівецьких таксистів. Справа в тому, що, на наше переконання, попри всі нарікання, які часом можна чути від водіїв не таксистів, що таксисти, наприклад, трохи зухвало себе поводять на дорозі, хтось десь так, може, неправильно поїхав або зовсім не так себе поводять, як би нам цього хотілося. Я хочу сказати, що таксисти – це одна з найзгуртованіших соціальних груп нашого міста.
Протягом першого місяця за порушення нових правил водіїв не штрафуватимуть, а попереджатимуть. А представники громадської ініціативи «Рідне місто» в допомогу даїшникам роздавали листівки з інформацією про нововведення таксистам нашого міста. А ми вирішили поцікавитись у найактивніших учасників дорожнього руху, чи відомо їм про нові зміни.
Ні один гаїшник, ні один даїшник, як у нас кажуть, ні одна правоохоронна організація, яка би, ніхто навіть абсолютно, ну, наприклад, я з таксі не знаю, перший раз чую, що про такі правила. Чую, що якісь знаки мають вийти, але ну такий бред.
А вас, коли даїшники зупиняють, вони вам часто пояснюють про статтю правопорушення? Не було, не збирали, не розповідали.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».